Незважаючи на те, що на вулиці така пасмурна погода, ну і начебто і свято не свято, але от подивіться на наш читальний зал. Чудовий, світлий, гарний. І сьогодні ми з вами відзначаємо наше професійне свято – День бібліотек. У тиші храму, де живуть слова, і мови, й пісні рідної до болю, ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю. Хвилюєш душу, лиш як зазвучить рядок, що сяє в променях світання, або коли осіння ніжна мить враз спалахне кольорами востання, а серце тук, щемливе серце тук, і ще раз тук, і не дає покою. У тиші храму книг той перегук – це світ краси, народжений тобою. І я черпаю із його криниць, немов з молитви на саму покрову, тепло і ласку маминих зіниць і вільну правду в українській слові. О, як мені залюбленій в книжках перед тобою не склонить коліно. О, мудросте, захована в книжках, ти невмируща й у віках нетлінна. Шановні колеги, друзі, на нашій землі книга, бібліотека користується віддавна великою шаною і любов'ю. Історія України невіддільна від історії бібліотек. Книгозбірні відіграли дуже важливу роль у розвитку цивілізації. І сьогодні це інформаційні, культурні заклади, великий внесок у який у розвиток вітчизняного державотворення, освіти, науки, культури безцінний. Професія бібліотекар почесна і найгуманніша з усіх професій. Це він, хранитель і провідник безліч книг і журналів. Це його слово може визначати і пристрасті, і захоплення на все життя. Бібліотекарю писали оди, складали вірші та легенду. І ось одну із них я вам хочу зачитати. А йдеться в ній про те, що було у батька три сина. І перед смертю він роздав кожному синові по книзі і сказав, що кожен із них розпорядився книгою на свій розсуд, а після того, щоб посадив на могилі батька по жолудю.
Поховали батька. Ну, як він сказав, так і зробили. Старший син продав книгу і купив щось потрібне по господарству. Середній поставив на видне місце, як пам'ять про батька, а молодший взяв свою і пішов до людей. Куди б він не заходив, в кожній хаті давав прочитати батьківську книгу або сам читав і розповідав. І люди були дуже вдячні юнакові, годували його, давали притулок на ніч. А коли бували в його селі, то обов'язково відвідували могилу батька і дякували за хорошого сина, який за допомогою розумної книги подарував їм багато гарних думок, зробив добрішими їхні серця. Пройшов час. Жолудь старшого сина згнив і пропав. Середнього сина дав свій кволий росточок, який пожовтів і засох. А із жолудя молодшого сина почав рости молодий дубок, який перегнав берізки, сосни і пішов угору, розкинув назустріч небо і хмарам свої могутні гілки. Багато весен і зим сплило по річці часу, люди забули імена синів того чоловіка, але мудре насіння знань із батьківської книги дали міцні ростки. Ті знання передавались із покоління в покоління, збагачувалися новими. Багато змінилося. Але так і росте, і залишається вічно зеленим той дуб, і підпирає гілками небо, грізно сперечається із блискавками. Така легенда. Легенда про юнака-бібліотекаря, який приніс людям знання. Його справа стала безсмертною. Ну і символічно, що саме в день віри, надії, любові та їх матері Софії, що означає мудрість, відзначається це свято, а даруючи людям вічну мудрість книг бібліотекарів. Тож, як записано в стародавньому трактаті, воздамо дяку тому, хто допоміг нам легко пройти крізь складний лабіринт книгу. До вітального слова я запрошую міського голову Віталія Миколайовича Савенка.
В 1998 році президент України Кучма іздав указ про вшанування Дня бібліотеки всеукраїнський.
Значить, професія бібліотекаря – це, ну, професія, яку треба любити, яку треба любити, яку треба шанувати. Він завжди підскаже, яку книжку взяти, підскаже, де взяти, що почитати, розкаже. І тому бібліотекарі це люди з високим потенційним чувством. Ще хочеться що сказати. Не зря цей праздник у день віри, надії, любові і матері їхньої Софії. Значить, цей праздник припадає на 30 вересня, коли журавлі улітають в теплі країни. І в нас цей праздник бібліотекаря. Значить, в цьому році, значить, ми знаємо, що бібліотеки робили в особливих умовах. З 24 лютого у нас почалась війна. І от по первому кличу бібліотека, культура стала координаційним центром, де і ви всі, не покладаючи рук, приймали допомогу, приймали, готовили, надавали послуги людям. Велика вам за це вдячність. Хочеться привітати сім'ї, щоб в сім'ях було благополуччя, в сім'ях було родинний затишок, близької перемоги нам, близької перемоги. І Україна, вона вистоїть, вона сильна. За нашу Україну. Ну, а зараз, як традиційно, ми переходимо до нагород.
Да, за вагомий особистий внесок у розвиток бібліотечної справи, сумлінну працю, високу професійну майстерність та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек ми вітаємо.
Сидоренко Людмила Михайловна. Дякую. Давайте,
Беріть.
Капишин Валентина Андріївна. Ну і до цього ж буде ще приложення там 500 гривень.
Дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Солона Людмила Васильівна. Людмила Васильівна, дякую за вашу працю. Семешко Тетяна Валерівна.
А фотографуйте.
Самойленко Валентина Михайловна.
Знімай, фотографуйте.
Держіть.
Фотографуйте на телефон. Телефон.
Приліпко Людмила Івановна.
Ні, вона знімає.
Людмила Івановна, держіть. Приходько Любов Федоровна.
Любов та ще й Федорівна.
Да. Ну і Дяченко Оксана Володимировна. Якуніна Оксана Миколаївна. Держіть, Оксана.
Сердечно дякую.
Іскандарова Олена Рустамівна.
Я сама собі подарувала. Я вам щиро дякую. Слава Україні! Ми вам щиро вдячні, Віталій Миколайович, за такі щирі привітання. Ідуть роки, минають десятиліття. І сьогодні до бібліотеки приходять вже діти та онуки, правнуки перших читачів. Але, як і раніше, бібліотека – це неповторна атмосфера, нові цікаві книги і широке коло читачів та щирих, вірних друзів. А у такий день ще і бажані гості, і теплі слова привітань. Тож наша чудова гостя, яка також хоче нас привітати.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються, що знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, синє небо. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Ну і як же без нашої бойової подруги, <laughs> нашої любої читачки, нашої учасниці у всіх групах, в усіх, де тільки можна. Людмила Миколаївна, я прошу вас.
Шановні друзі, я вже стільки прожила, то я вам хочу ще розказати одну таку річ, що я знаю бібліотеку, ще оту, що де зараз почта була, а потім зараз будинок кооперативний, ще ходили ми туди. Якби ви тільки бачили, як там було тісно, як оце, але все рівно ходили, бо дуже цікавилися книжками. А зараз у нас є така гарна бібліотека, є такий гарний зал, стільки різних заходів проводиться. І навіть для нас отаких, учора був день людей похилого, поважного віку.
Напередодні.
І ми вчора зібралися, як було це гарно.
Поважно.
Кінотеатра нема, ми не можемо. А дома дивитися фільм, воно ж зовсім не так цікаво. А ми вчора подивились такий фільм «За двома зайцями» українською мовою, почули українських пісень, побачили наше народне мистецтво. А дивилися ми ще до цього ще один фільм про Тараса, це теж дуже, дуже знаково. І так я маю надію, сподівання, що ми зможемо час від часу приходити сюди і дивитися ці фільми, тому що це нас дає наснагу, це нас робить зовсім інакшими. І я хочу сказати за працівників бібліотеки. Я, знаєте, я сюди йду як до своїх рідних, як до своїх родичів. Мені так приємно з ними спілкуватися. Я вам скажу один такий малесенький приклад. Я дуже люблю історію, і по телеканалу «Культура» я дивлюся передачі із істориком нашим Олександром Алфьоровим. І от він, є у нього такий цикл передач «Визначні українці у гривнях». І от один раз 50 гривень, знаєте, і там Грушевський. От вони розповідають, який це він був, як він собі дав завдання, що він напише 100 книг на українській мові. А він написав набагато більше. І от він розповідає, що у нього там є такий багатотомник про історію України. Ух, мене вже це зарядило, ну інтересно. Я прибігаю десь, ну, зразу ж не можу, а через декілька днів прибігаю сюди, саме на зміні була Люда Приліпко. Кажу: Люда, у вас таке є, оце таке й таке. Будь ласка, пішли. І воно, будь ласка, там підійшли, ми подивились, я подивилася, там і четверте, п'яте століття. Ну все, що вам треба, що вас цікавить, ви можете туди. І взагалі тут у читальному залі стільки інформації, такої інформації, що у голові не вміщається. Це не тільки Ці працівники, що зараз працюють, а це робота багатьох-багатьох поколінь наших бібліотекарів. Що б ви не схотіли, про яке село, про яку подію, там воно стільки папок, все це підкладається, все це підшивається, все це знаходиться, все це можна узнати. Все це. А ще мені хочеться, Таня Семещенко це є. Ви знаєте, я відкрила для себе Миронівщину. Ви знаєте, як це приємно, як це гарно, і добре, що є цей інтернет. Відкриваєш Фейсбук, я і про гулі, і про зеленьке, ось про Козин, що це малося воно бути містечком, і про Кип'ячку, ну геть про все. А треба свій край знати. Обов'язково треба знати свій край, свою історію, тому що в нас історія така багата, така у всьому світі, стільки б країн не було, візьміть ту Німеччину, хрестоносці, візьміть ту Америку, Захід, як вони його все це підкоряли. Ні, а в нас така історія, що нам треба знати її і любити. І я хочу ще сказати вам, що от коли я приходжу сюди, я кожен раз, ви як ішли, ви помітили, що на кожній сходинці написано: одна книга тисячу людей учить. Хата без книги – це день без сонця. Книга навчає, як жити і так далі, і так далі. Скільки б я не йшла, я завжди його читаю, тому що книга у нашому житті має дуже-дуже велике значення. І нам треба любити їх, поважати. І я дуже сьогодні щаслива від того, що їхня праця не залишилася поза увагою, що їх відзначили, що їхню роботу бачать і поважають і все. І любіть книгу, любіть бібліотеку, ходіть у бібліотеку, читайте, тому що нема нічого, те, що читають діти у своїх смартфонах, це зовсім не те. А взяти книгу в руки – це блаженство, це все. Вона відволікає від різних поганих думок, від депресії, від усього цього. І від книги черпаєш дуже-дуже багато знань. Мені вже багато років, але я ніколи не перестаю навчатися. І незалежно це, чи це книга, чи це моя онука, чи це середнього віку, молодші за мене, але завжди треба вчитися. Це просто робить твоє життя набагато змістовнішим, цікавішим. Тим більше, коли ти в такому поважному віці і знаєш, що ти доходиш уже до тої єдиної берізки і все, але ніколи не треба забувати про те, що дуже багато людей працювали над оце цим, щоб були оце книги, і щоб ми, оце покоління, щоб ми могли взяти книгу, дізнатися про щось. Я вірю в реінкарнацію душі. Хочете смійтесь, хочете не смійтесь з мене, але я вірю. І я думаю, чим більше я зараз візьму знань, дізнаюся про те, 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 мене все цікавить. Тим я думаю, що той, хто колись з моєю душею народиться, він буде набагато цікавішим, набагато розумнішим, набагато мудрішим і може більше зробити у своєму житті. Так що дякую, що ви є. Мені дуже приємно. Мені хочу попросити свою долю, щоб вона мені дала ще більше часу, щоб я більше могла сюди ходити. Я, наприклад, зараз, пробачте за таке, але я зараз готуюся теж до виставки. Я собі дала рік ще, бо я не хочу старими виробами бути на виставці. Я хочу зробити нову виставку. У мене дуже багато, у мене все наготовлено, тканини, узори, підібрані вже нитки. Все це мені тільки треба час. А часу немає. Як в своїй хаті, то часу немає. Ручки, бачите, які? 3, 4, 5 разів на день треба піти зібрати, бо щоб машина не полущила.
Горіхи.
Це. Бо воно ж я до всього відношуся, ну як сказати, я до всього відношуся як до живого. І до того дерева, до тої травички, і до того, що виросло все. Воно ж старалося, воно ж робило, і природа над цим працювала. Значить, його треба все зібрати і все його це. Я дуже вдячна, що ви вислухали мої оці... <laughs> Але життя таке прекрасне. І мені так все подобається. Що не так, я борюся, що так, я це стараюся відзначити, людям зробити комплімент. Це дуже важливо, щоб хороше слово сказати. Слово можна вбити, а можна підняти на хто є знає які вершини. Так що я усім, і бібліотекарям, я вас вітаю із святом і бажаю вам всього найкращого. І всі, хто прийшов в гості, приходьте частіше сюди. Тут буває дуже цікаво. Приходьте, спілкуйтеся і давайте будемо робити Україну міцною. Нам треба зараз об'єднатися. Не можна оце тако, треба нам усім об'єднатися. І тоді Україна, вона взагалі є така, що хай можуть позавидувати всі країни світу, а Україна наша – це взагалі щось неймовірне, і українці неймовірне. І я всім вам бажаю здоров'я, щастя, любові і саме найголовніше – мирного неба.
Життя дійсно чудове, життя дійсно прекрасне, і ми щиро вдячні вам за такі теплі слова. А наша бібліотека – це частинка великої родини, до якої входять 26 бібліотек. Люди, які там працюють, роблять усе для того, щоб читачам було цікаво, щоб завжди йшли в ногу з часом, були в курсі всіх світових новинок. Ну і, звичайно, я зараз запрошу до слова виконуючого обов'язки директора, щоб вона ж похвалила наших <laughs> бібліотекарів.
Я можу привітати.
Такий.
Дорогі мої колеги і гості, я думаю, що тут зараз зібралися всі поціновувачі наших послуг і нашої бібліотеки. Всі, хто любить бібліотеку, відвідує її, цінує її роботу наших колег і в Миронівській бібліотеці, і в бібліотеці для дітей, і також філіали. Правда, зараз військовий стан, ми не запрошували наших колег із сільських бібліотек. Такий стан у нас в Україні, що ми зробимо? А поздоровить я хочу вас усіх із Всесвітнім днем бібліотек та їх працівників, хранителів книги. А також він ще збігається із таким чудовим святом віри, надії, любові і матері її Софії. Отже, я хочу сказати, що віри вам в нашу перемогу, надії на наші Збройні сили, які повинні перемогти ворога, любові, нас до України, напевне, на даний час. І від Софії мудрості, мудрості нам усім у нашій роботі, в наших сім'ях. А вам, мої дорогі, я бажаю щастя, здоров'я, достойної зарплати, що немало важливо. І всіх гараздів в сім'ї, в домі, в країні. А зараз я хотіла б ще <laughs> від себе відзначити деяких наших працівників. Подяка висловлюється Гаврилечко Ларисі Петрівні за вагомий особистий внесок в розвиток бібліотечної справи, сумлінну працю, високу професійну майстерність та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Обійматися не будемо.
Та ні, я кажу, служу народу України.
Матвійчук Оксана Петрівна. Оксанка в нас описує газети, всі статті в інтернет виложує. Це моя права рука по дитячій бібліотеці з інформаційного простору. Содель Ольгі Миколаївні.
Качкаленко Марина Миколаївна. Лущай Світлана Васильівна. Світлана Васильівна в нас це аксакал. Вона проробила, напевно, саме більше в бібліотеці. Людмила Миколаївна.
Значить, ну і як гостинні хазяїни та господарі, вибачаюсь, ми не можемо залишити без подарунків, так, наших гостей.
Гостей.
Тож ми підготували для них отакі невеличкі смаколики.
Да. Так, Юлічка, тобі отака українська хатина.
Це
Дякую.
І Діані теж передаси. Я тебе так гарно поцілувала. Віталій Миколайович, вам мрія. Мрія. Світлана Анатоліївна, вам теж мрія. Мрія. І Людмила Миколаївна, вам хатина. Ви вишиваєте, вам хатина. Це, до речі, такі печиво в нас робить наша колега, дуже велика майстриня Людмила Сидоренко.
осінь. Таємнича, чарівна. Вона заколисує нас на золотих колисках. Ніжний шелест листя огортає душу, як Божа любов. Сьогодні небо, переплівшись із веселкою, загусло і розсипалося водяниками на радість всім нам. Тож, шановні колеги, хай ваші очі завжди сяють, ніколи не затьмарюється сумом, а ваше серце зігріває щира повага і любов оточуючих. Нехай в оселях ваших завжди панує злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, у засіках достаток. А бібліотечна наша нива нехай колоситься рясним урожаєм людської вдячності. Я вам щиро дякую.